Хто в домі хазяйка?
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast, <laughs> gives me breakfast <laughs> in the morning, <laughs> in the morning. I mean that it's such difficult period.
Олена Зеленська святкує день народження. Наймолодша перша леді в історії України. На момент інавгурації Зеленського Олені виповнилося лише 41. Зараз ви почуєте зворушливе привітання від чоловіка президента в день 45-річного ювілею та невідомі факти з життя першої леді. Виявляється, Олену Зеленську хрестила Олена Кравець у зрілому віці. Так, Кравець, хрещена Олени. Подробиці за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
That is my love and that is my best friend. So that is my energy.
Президент України Володимир Зеленський зворушливо привітав свою дружину Олену Зеленську 45-річчям.
Любов моя, Олено Володимирівно, я хочу подякувати тобі за те, що ти є в моєму житті, за те, що ти зараз тут, за віру твою в Україну і перемогу, за те, що зміцнюєш мене, за всі роки, години, хвилини і ще раз за цей рік, як ти представляла Україну, за дітей наших чудових, за Олександру Володимирівну та Кирила Володимировича. Вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю одного тобі, щоб день перемоги людей над орками скоріше настав у твоєму житті, в нашому житті, в житті всього народу. Бажаю, люблю, вітаю, кохана Олено Володимирівно, твій Володимир Олександрович.
Від ваших стосунків віє теплом, навіть попри війну. Це надихає. Вітаємо першу леді з днем народження, усмішок і щастя на всю вашу і нашу велику українську родину. З днем народження, найкраща пані, віри та сили, любові та наснаги, написала в коментарях українці. Двоє дітей, дві собаки, розкішні готелі та сценарії для студії «Квартал 95». Яким було життя Олени Зеленської до того, як її чоловік виграв президентські вибори? Отже, поїхали. До того, як Володимира Зеленського обрали президентом України, Олена Зеленська була непублічною особистістю. В 2019 році їй довелося дебютувати в ролі першої леді та взяти на себе ряд обов'язків, включно з публічними виступами, світськими зустрічами та супроводом свого коханого в ділових поїздках. З цього часу увага українців та світової спільноти була прикута до гуманітарної діяльності Олени Зеленської, а цікавість до минулого першої леді зросла в рази.
Отже, перейдемо до цікавих фактів. Олена Кияшко – це дівоче прізвище першої леді. Народилася 1978 року в місті Кривий Ріг. Вона навчалася в місцевій гімназії, після чого вступила на будівельний факультет Криворізького національного університету, де здобула архітектурний фах. За фахом Олена не працювала жодного дня. Своїм єдиним архітектурним проєктом вона називає будівництво своєї сім'ї. Цікаво, що вона вчилася з Володимиром Зеленським в одній школі в паралельних класах. Однак спілкуватись вони почали тільки коли стали студентами різних інститутів. Коли Володимир і Олена почали спілкуватися, то до дівчини залицявся ще один парубок. Президент висунув опонентові умову, що обрати одного повинна Олена. Він підкорив мене порядністю, інтелігентністю, дотепністю, і потім мені ніколи з ним не було нудно, розповіла в одному зі своїх інтерв'ю Олена Зеленська. Дівчині довелося чекати пропозиції від коханого цілих 8 років. Сталося це у кінотеатрі після перегляду мелодрами.
Я ніколи не відчував, що у нас щось не те з нами, щось не те в наших відносинах, що... Чи тобі буває сумно зі мною?
З тобою ні.
Ні?
Без тебе завжди дуже сумно.
Окей, молодець.
Весілля Зеленські зіграли в 2003 році, а в 2005-му у них народилася дочка Олександра. У 2013 році майбутня перша леді народила хлопчика, якого назвали Кирилом. Олена брала активну участь у творчій діяльності чоловіка з самого старту його кар'єри шоумена. Спочатку допомагала йому придумувати мініатюри для студентських виступів КВН, а потім стала сценаристом його команди «Квартал 95». У 2009 році на українському телебаченні вийшов фільм-мюзикл «Як козаки», в числі сценаристів якого значиться Олена Зеленська. Саме, до речі, їй приписують створення образу «Слуги народу» Василя Голобородька, який допоміг Володимиру закріпитися у свідомості мільйонів українців як ідеального кандидата на посаду президента країни.
А можна я вмісто «шановні співвітчизники» скажу «дорогі українці»? Дорогі українці.
Вона рідко з'являлася перед папараці, віддаючи перевагу життю в тіні свого відомого чоловіка. Це дозволяло майбутній першій леді не перейматися ідеальним зовнішнім виглядом, зосередитися на кар'єрі та вихованні дітей. Хрещення за православним обрядом майбутня перша леді прийняла вже у досить дорослому віці, а її хрещеною матір'ю стала подруга і колега зі студії «Квартал 95» Олена Кравець. Також чоловік Кравець – хрещений дочки Зеленських Олександри.
Витонченість, мудрість, Внутрішній спокій. Вона глибша, ніж здається іноді.
Майбутній президент і його дружина займаються спортом 5 днів на тиждень. Щоранку майбутня перша леді проводить у спортзалі, де у неї з чоловіком спільний тренер. Із книг любить художню літературу, а з відомих президентських дружин особливо відзначає Мішель Обаму. Що ж стосується еталонів краси, то за зізнанням самої Олени, в 60 років вона хотіла б виглядати як актриса Меріл Стріп. Олена Зеленська має витончену фігуру та при зрості майже 166 сантиметрів, за відкритими даними в інтернеті, важить 55 кілограмів. Варто зазначити, що перша леді має витончений стиль.
Вона дуже чемна з людьми і вона завжди посміхається, якщо на то є змога.
Утім, після призначення Володимира Зеленського очільником України життя Олени Зеленської кардинально змінилося. Українці дізналися, що гарант одружений з витонченою леді, яка вміє не тільки вести важливі гуманітарні справи, красиво виглядати та гідно тримати себе в суспільстві, а й самовіддано та сміливо захищати інтереси України у світі. Це доводять її емоційні виступи після початку повномасштабного вторгнення та налагодження стосунків з впливовими політиками, їхніми дружинами в інтересах України.
Відчуваєте себе однією з найвпливовіших жінок світу зараз?
Чесно скажу, це приємно, що тебе визнають. Це означає, що твою діяльність помічають. Я не відчуваю себе найвпливовішою, тому що в мене немає мети стати найвпливовішою. Вплив треба вміти нести. Це величезна відповідальність. Приємно, що це не залишається поза увагою, і ще приємніше це в тому сенсі, що я все ж таки завжди представляю Україну. І коли в таких рейтингах звучить Україна, це для мене найголовніше.